Вчора на Закарпатті була трагедія, коли чоловік кинув три гранати в сесійну залу, де депутати вирішували, як підняти голові цієї ради зарплатню. Тобто не як озброїти армію, не як надати допомогу воїнам, як якомусь підарасу десь там в якомусь селі зробити зарплатню втричі більшу, чим у депутатів Верховної Ради. Такі ж підараси, ну тільки рангом вище. Дивіться, я впевнений, що українці вважають цю владу таким ж ворогом, як і Путіна. Чітко таким же, жодної різниці. А може, оці підари, які в тилу нашої армії мають наші гроші, гроші перемоги, і витрачають їх на йоршики, барабани та всяку херню. Більш страшний ворог навіть, чим Путін, тому що Путін то відвертий ворог. То ворог номер один. Ми його розуміємо, знаємо, та ВСУ робить все так, щоб той ворог зник. А ось оці депутати, місцеві ради, голови, мери, керівники обласних державних адміністрацій, міністри, керівники держпідприємств, закладені в мільйони, то другий ворог, і вже народ України його сприймає як ворога. Тому жодних, як кажуть, сентиментів до цієї пиздоти народ України вже не відчуває. І я впевнений, що таким чином вирішувати питання з владою скоро буде мейнстрімом, тому що влада ніяк не реагує на запит суспільства щодо боротьби з корупцією, щодо мобілізації всіх тих покидьків. 600 тисяч сидить в тилу жирних отаких крис, які самі вирішують, скільки у них буде зарплатня, а хлопці в окопах мишей жруть. І про це пишуть додому, пишуть своїм друзям. Кожного дня приходять гроби. Ну у влади ж нема війни, у них же ж їм же не болить. Їхні дітки всі за кордоном, вони в теплі, в добрі, пилять гроші на брутівки. І це ж все бачить люд, це бачить загал. Тобто це ж не якась таємна операція. Кожного дня ми бачимо відео, коли люди викладають, що тут от Київ брутівка, Львів брутівка, там Вінниця брутівка та інші міста. Тобто у влади війни нема, у влади дерибан.
І оце розшарування суспільства, коли у одних війна, їм болить, вони кожного дня ховають дітей, а у других брутівка, барабани та мерси. Оце і приводить до того, що люди беруть зброю і вирішують питання так, як вміють. Ну, тому що влада не залишила жодних інструментів для людей на справедливість. Коли вбивають тебе, твоїх дітей, а в цей час дерибанять гроші, а твоя дитина в окопі мишей варе, ну ви розумієте, що то питання часу, коли тих підарів будуть знищувати вже офіційно. І взагалі ці люди для загалу, вони герої. Дивіться, що пишуть. 99% коментарів то наш герой. Дякую тобі, хлопче, та інше. Тобто люди підтримують. Люди вже так ненавидять владу, що вони готові її вбивати та підтримувати вбивців. Це вже ненормально. Це вже такі сигнали, це вже не сигнали і не дзвоночки. Це вже серйозно. Тому чи влада схаменеться та почне працювати на перемогу, чи таких випадків буде далі все більше. І я в тому впевнений, тому що якщо влада не робить нічого, то люди самі будуть робити. А це ж українці, це вам не макшані. Українці, якщо щось вирішили, то буде мало вже міста. І підтримка цього вчинку в мережі, то каже про те, що люди того героя підтримують і вважають його героєм. Вони його так називають. У влади не дуже багато часу. Дуже-дуже поспішайте, бо скоро народ прийде, мобілізує вас всіх і зробить правильно. Тому що такої підарастичної влади, як в Україні, під час війни, напевно, не було ні у кого. Тому часу мало, робіть щось, бо будете ви всі мати справу з патріотами, які вас будуть таким чином люструвати. І ніхто їм з народу слова поганого не скаже. І це відношення до влади. Це і демонструє, що влада при владі одні підараси.